Починаємо. 46. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні відбувається засідання постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку згідно раніше затвердженого графіку роботи постійних комісій, а також запропонований порядок денний головою обласної ради. Склад комісії складає 6 депутатів. Станом на дану хвилину присутні 4 члени комісії, а саме Виноградник Тарас Теофілович, Мельничук Василь Іванович, Глинський Юрій Степанович та Івасик Василь Васильович. По причині того, що відсутній Понайда Олег Володимирович здійснює свій громадянський обов'язок згідно Конституції захисту держави Україна. Шевченко Олександр Леонідович відсутній по причині невідомій членам комісії. Є пропозиція почати роботу комісії. Також в роботі комісії приймає участь перший заступник начальника обласної військової адміністрації Віталій Васильович Ільчишин. Дякую вам. Присутній також, не бачу, немає Володимира Олександровича Бабаніна.
Державна комісія. Він
Зрозумів. Присутній Шкрібляк Дмитро Іванович, директор департаменту з питань цивільного захисту, охоронної роботи та взаємодії з правоохоронними органами обласної військової адміністрації. Добрий день, дякую. А також присутній Фреєв Юрій Петрович, так, виконуючий обов'язки начальника мобілізаційного відділу апарату обласної державної адміністрації. Правильно? Дякую. Отже, шановні колеги, запропонований порядок денний хочу вам зачитати, ми приймемо рішення щодо роботи. Перше. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на 23-27 роки з змінами доповідає виконуючий обов'язки начальника мобілізаційного відділу апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації Фрейд Юрій Петрович. Так. Друге питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичне виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами доповідає директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович. Дякую. Третє питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 13 червня 2025 року за номером 120441/2025 про утворення комунальної установи Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Івано-Франківської обласної ради. Доповідає директор департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович. Дякую.
Четверте питання, яке вже восьмий рік ми розглядаємо. <clears throat> Про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер 0940/2394/18, постанови 8 апеляційного адміністративного суду у справі номер 857/5629/19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 0940/2394/18 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Дякую. А також є в нас в порядку денному роботи комісії питання, винесені на розгляд комісії без винесення на розгляд сесії обласної ради. П'ятий пункт – це про розгляд листів, доповідає голова постійної комісії Виноградник Тарас Теофілович. Шановні колеги, таким чином запропонований вам для розгляду порядок денний роботи комісії. В кого є питання, пропозиції, зауваження? Будь ласка.
Нема зауважень.
Дякую. Тому прошу голосувати. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович. За. Отже, колеги, затверджено порядок денний роботи засідання нашої постійної комісії. Починаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківській області на 2023-2027 роки зі змінами, доповідає виконуючий обов'язки начальника мобілізаційного відділу апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації Фреєв Юрій Петрович. Якщо можна, Юрій Петрович, що стосується зміни даного питання, матеріали є у членів комісії. Будь ласка, дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пропонується внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на 23-27 роки. В пункті 1 переліку заходів включити в тому числі придбання безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби та транспортних засобів, а також збільшити на 27 рік фінансування на 90 мільйонів. То це ці зміни.
На який рік? На 27?
На 26.
Так, у нас, дивіться, у нас програма на 2023-2027 роки. Ви пропонуєте зміни, збільшити фінансування у 2026 році на 90 мільйонів. Правильно я зрозумів?
Так.
Добре. Скажіть мені ще, будь ласка, хто готував проект рішення? Тут дописали олівчиком програми. Дмитро Іванович, можете сказати? Другий пункт Департаменту фінансів обласної державної адміністрації Наталія Кучма передбачити кошти на виконання заходів урахування внесених змін. Програми забули дописати. Да. Ще є зміни до даної програми?
Юрій Петрович, чи тільки оці, щодо цих коштів?
Щодо коштів і у переліку заходів також включити закупівлю безпілотних літальних апаратів.
Скажіть. Тобто доповнили, що саме закуповується.
Так.
Числа придбання безпілотних цільових засобів радіоелектронної і тому подібне. Зрозуміло. А в мене тоді питання, якщо дозволите, звідки ці кошти возьмуться? Прораховували чи так просто дописали, чи є якась програма?
Це не про кошти, це про розмір програми, це не про фінансування, це щоб ми просто розмір програми і все.
Розмір програми. Ми збільшуємо просто розмір, щоб...
А там вже будемо формувати бюджет зараз в листопаді місяці, і я думаю, що ти будемо закладати.
А потім будемо переробляти.
Та не думаю, переконаний, ви підтримаєте, що будемо закладати в одну і на другу програми.
Ну, це як завжди, так. Це стандартний підхід.
А це розмір, що в нас потім, бо ви бачите, ми за рік два-три рази мусимо це, закладаємо 90.
Все, я зрозумів.
А по ребах, прокоментую вам, там ми...
Слово має Віталій Васильович Нічишин, перший заступник голови адміністрації.
Та, дякую. Реби, безпілотні апарати ми всі, як правило, робили через шефську допомогу, але кошти там використали зараз і треба, залишаються кошти на цій програмі, ми хочемо внести зміни, щоб нам казначейство пропускало. Щодо транспортних засобів, було неодноразове звернення для придбання військовим підрозділам транспортних засобів. Останнє було для придбання 5 від командуючого ОК «Захід» і від начальника ТЦК придбати 5 рефрижераторів для перевезення залишків тіл і загиблих воїнів.
Так.
Машини ці досить дорогі і їх немає, але ми знайшли вихід з ситуації. Ми перекриваємо цю потребу тої машини, яка є в нас, одна є в нас така одна машина, їм зараз потреби 5 немає, але про всяк випадок, що ми потім, коли нам треба буде все ж таки придбати якусь машину або якогось пікапа, або ми, бо через програму зараз ні одну, ні другу ми не можемо це купити.
Я зрозумів.
І ми вносимо цей пункт, щоб на наступний рік, якщо буде така потреба, щоб ми могли все ж таки придбати. А тут мова йде по придбання тільки нових транспортів. Ми не можемо взяти бушну. Ну, дуже прикро, бо ті нові, вони надзвичайно дорогі, і потреби такої немає, бо за ту, ну, тобто ми будемо це мінімально використовувати.
Дякую, Віталій Васильович. За одну секундочку. Дякую за пояснення, дякую вам. У Глинського Юрія Степановича є питання, будь ласка.
А я хочу вам просто прокоментувати чи порекомендувати. <clears throat> Ми колись теж зіткнулися з такою проблемою, що треба було рефрижератори, то ми знайшли за кордоном прицепи рефрижератори, що просто до буса чіпається прицеп рефрижератор, воно у десятки разів дешевше, ніж купити бус холодильник.
Так, але за готівку або за волонтерські гроші.
Ні, нове теж можеш купити.
Але каже, який механізм,
Ми не можемо то купити. Ми не можемо то придбати за кордоном.
Обласна адміністрація не може придбати. Чому? Тому що є процедура придбання за державні кошти.
Можна, але потім хлопці прийдуть.
І буде проблема.
Не треба.
Шановні колеги, дивіться, перш за все, дякую вам за дане питання і дякую, що ви внесли таку пропозицію адміністрації. Чому? Тому що це дозволить оперативніше вирішувати питання, не постійно чекати, коли зберуться та чи інша комісія, чи це бюджетна комісія, чи наша комісія.
І для вирішення даних питань. Які є пропозиції щодо даного питання порядку денного членів комісії?
На сесію, на сесію.
Підтримати, спрямувати на сесію на розгляд депутатського корпусу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Так.
Виноградник за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до питання другого порядку денного. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає директор Департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович. Будь ласка, Дмитро Іванович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні комісія. З метою створення сприятливих умов для ефективного виконання заходів регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки, затвердженої рішенням обласної ради від 23.12 номер 39-2/2020 зі змінами, та у зв'язку з поступленням від військових частин звернень до обласної військової адміністрації про допомогу фінансування пропонується внести зміни до програми, а саме: збільшити фінансування програми у 2025 році на 20 мільйонів гривень. Паспорт програми викласти в новій редакції, що додається, перелік заходів, обсяги та джерела фінансування програми викласти в новій редакції згідно з додатком. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро Іванович. Дійсно, у нас є порівняльна таблиця, гарно підготували матеріали, видно, по яких роках яке здійснювалося фінансування, і видно, що у 2025 році ми хочемо збільшити фінансування на 20 мільйонів. Шановні члени комісії, у кого є питання до доповідача?
Питань нема. Нема.
Немає. Питань немає. Які є пропозиції по даному питанню порядку?
Аналогічно перше.
Прийняти, підтримати і внести на розгляд чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович. За. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від 13 червня 2025 року за номером номер 1204-41/2025 про утворення комунальної установи Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного супротиву Івано-Франківської обласної ради.
Не створюємо?
Доповідає директор Департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович.
Ні, це голова Да. Це пішов.
Дмитро Іванович, будь ласка.
Ні, Дмитрук.
Кажу, ні, Шкрібляк Дмитро Іванович доповідає.
Не каламуйте головою, Юрій. Не каламуйте.
Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та постанови Кабінету міністрів України від 18 квітня 2025 року номер 478 про функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву пропонується внести зміни до рішення обласної ради від 13 червня 2025 року номер 1204/41 2025 про утворення комунальної установи Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Івано-Франківської обласної ради, виклавши пункт 3 рішення у такій редакції. Передати з балансу Івано-Франківського обласного державного центру і краєзнавства учнівської молоді на баланс та в оперативне управління комунальній установі Івано-Франківський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Івано-Франківської обласної ради об'єкт нерухомого майна на вулиці Івана Франка, 1А, в селі Рибне, Івано-Франківського району, Івано-Франківської області. Прошу підтримати проєкт рішення.
Дякую, Дмитро Іванович. Наскільки я зрозумів, то була технічна помилка, яка не було не вказано слово туризму в назві об'єкту, а також не вказано Івано-Франківської області.
Технічна, так. Виключно технічна. Так.
Так, дякую. У кого є питання у членів комісії?
Немає.
Питань немає. Які є пропозиції по даному порядку денному?
А що собою являє то приміщення? Так просто, щоб знали.
Там роками проводилося «Сокіл Джура», військово-патріотичні ігри, підготовка молоді.
Угу. Угу.
Ну, це шкільні такий предмет був, як захист України в школі, при школі.
Ага, зрозумів, все, я зрозумів.
І вони там проходили постійно патріотичні виховання, збори учнівської молоді, турзлети, пам'ятаєте, теж такі були. Оце там проводилося.
Все зрозуміло, питань немає.
Дякую. Отже,
Виносимо.
пропозиція була винести на розгляд депутатського корпусу під час чергової сесії обласної ради та підтримати дану пропозицію. Хто за дане питання, прошу голосувати. Виноградник Тарас Титович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер 0940/2394/18, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі номер 857/5629/19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 0940/2394/18 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску.
За. Хвилина пам'яті.
Доповідає заступник. Хвилиночку, хвилина мовчання. Дякую.
Дякую, колеги. Слава Збройним силам України, слава Україні! Дякую. Продовжуємо наше питання. Розгляд четвертого питання порядку денного. <clears throat> Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Дмитро Васильович, якщо можна, коротко своїми словами, бо це питання ми вже розглядали, чи є якісь зміни або щось змінилось, може, в законодавстві, в процедурах? Будь ласка.
Шановні депутати, вчергове за дорученням керівництва обласної ради підготовлений, запропонований вам проект рішення щодо виконання в рішенні рішень судів. З попереднього розгляду змін не відбулося.
Дякую. В кого які є пропозиції, чи є питання до доповідача?
Немає.
Немає. Які є пропозиції по даному питанню?
На сесію.
Ми можемо виконати рішення суду, винести на розгляд депутатського корпусу під час проведення чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Зрозуміло. Переходимо до голосування. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович. За. Дякую. Шановні колеги, ми розглянули 4 питання порядку денного, які йдуть <clears throat> потім на розгляд роботи чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. І в той же час ми проголосували за п'яте питання порядку денного, яке називається про розгляд листів. Доповідає голова постійної комісії. Шановні колеги, Виноградник Тарас Теофілович, на адресу нашої комісії надійшло звернення від Національної спілки художників Івано-Франківської обласної організації, голові постійної комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку Тарасу Винограднику. Це стосується щодо, вже в засобах масової інформації були, голови фракцій зустрічалися з керівництвом Івано-Франківської обласної організації, це щодо майнових питань. У мене є пропозиція, Ну, думаю, що ви мене підтримаєте, щоб ми більш детальніше розглянули і були більш аргументовані в розгляді даного питання, провести спільне засідання з комісією нашої обласної Івано-Франківської обласної ради з питань комунального майна, бо так чи інакше воно стосується. Наскільки я знаю, також звернення є і на їхню комісію, і до голови. Тому в мене є така пропозиція, але хочу почути ваші думки або пропозиції інші. Будь ласка.
Будь ласка, а комісія їхня ще не розглядала це?
Ще не розглядала їхня комісія.
А по термінах у нас.
Дивіться, направлено 7 жовтня 2025 року, тобто 10 днів, як вони до нас подали. Тобто ми маємо до місяця часу щодо розгляду даного питання. Бо вони, дивіться, просять на підставі вище наведеного, просимо постійну комісію винести на розгляд постійної комісії з питань захисту прав людини виконання рішення обласної ради від 2002 року. Ну, цікаво, так? І рекомендувати проект рішення обласної ради щодо внесення змін до рішення обласної ради від 2001 року. Чи ми маємо право заднім числом вносити зміни туди? Тому тут, я вважаю, треба підготуватися до цього питання. Має бути комісія з питань комунального майна, а також підготувати матеріали. Я би просив апарат обласної ради, Дмитро, саме вас. Тобто, щоб ми знали, яке це рішення. Бо зараз члени комісії, а яке це рішення, а про що воно говорить 2002 року і 2001 року. Тобто, щоб воно не було популістично і не фахово. Я би хотів, щоб ми розглянули. Які ще є пропозиції по даному питанню, шановні колеги?
Павло, крім вашої немає ніякої?
Ну, підтримуємо, так. Давайте.
Отже, ми по даному питанню, дивіться, так, рекомендувати апарату обласної ради організувати спільне засідання двох комісій обласної ради щодо розгляду даного звернення, а також підготувати першоджерела, а саме рішення сесії обласної ради, на які посилається в зверненні своєму Національна спілка художників.
Рекомендувати.
Така добре буде? Прошу проголосувати про дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Галинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Івасик Василь Васильович за. Шановні колеги, отже, ми розглянули всі питання порядку денного. На цьому робота комісії закінчена. Дякую за роботу.